Тут якби дві частини, можна розділити на дві частини. Перша частина історії цього приміщення – це романтична, румунська доба, а ще раніше австро-венгерська доба. Що відбувалося, спілкувався з жильцями цього, спілкувався з Іваном Назаровичем Снігурем. І є така загальна інформація у мене. Я думаю, що вона достовірна. То в епоху австрійської добу у цьому напівпідвальному приміщенні було винний погребок був. І якщо люди... А далі заходить аж у двір, такі були склади, ну, звичайно, пивниці, скажімо, у нас на Буковині, де зберігалося вино в бочках. Якщо людина захотіла зайти в цей винний погребок, прийшов там з слоєчком, чи з баночкою, чи з бутилочкою, могли просто у цьому погребку набрати живого вина. Але якщо пан з панією приходили і хотіли посидіти і випити гарного європейського вина, то вони вже піднімалися рівнем вище, там були вхід двері, які у радянські часи замурували і, відповідно, дали тут кілька квартир. А на третьому поверсі, напевно, все-таки жив власник цього. Ну, є така, якби, легенда, чи справді воно так було, чи ні, але на то похоже. Тобто це, говорячи про те, що тут було колись в австрійську-румунську добу. Ну, прийшла радянська влада, відповідним чином це все роздеребанила, кому квартири, кому що. І оце приміщення, яке теж займає наша друкарня з цієї частини, невеличка 33 кімнати, де ми оперативно обслуговуємо клієнтів по цифровому друці, там у радянські часи було трансагентство, а дане приміщення це трансагентство використовувало як складське приміщення. І знову ж таки, десь в радянську добу, я не знаю, 50-ті, 60-ті роки, мабуть, все-таки 60-ті, 70-ті на межі цього, вулицю підняли десь сантиметрів на 60, ну і відповідно заходити в це приміщення стало неможливим, тому що вікно не допускає. Ну, що відбувалося в радянській часи, ми знаємо, яке було відношення до архітектурної спадщини, теж знаємо, то дивного нічого не було. Ну, але вже, слава Богу, у нас 25 років незалежна Україна. Більше того, 8 років назад тут кіпіш був страшний.
Традиція погано ставитись.
Ремонтували, бачите? І що ж наремонтували? Що ми маємо за 8 років? Це хтось повинен був приймати, щоб не зробити контруклони, щоб туди вода не, щоб відповідні ринви були і так далі. Є на це посадові особи, так? Є відділ по захисту архітектурної спадщини, є пані Пушкова, яка у функціональні обов'язки входить і прийти і прийняти цю роботу. У 8-му році наш попередник, підприємець Лучик Едуард, викупив це приміщення. Ну і через кілька років він вирішив продати, тому що він зрозумів, що він пані Пушкову не поборе.
Каже Василь Ігнатович, я вам продаю, може у вас вистачить терпіння, там, волі, рішучості, може ви хоч це будете використовувати. Одна з причин, чому підприємець продав, тому що він побачив, що нашу бюрократію перемогти не можна, особливо ту, яка захищає архітектурну спадщину. Ну, я, купляючи для друкарні це приміщення, собі думав, що там може бути фірмовий магазинчик, а тут з часом можна посадити кілька дизайнерів, і наші багато замовників, важко їм їхати на процесі дизайну на зелену. Тут нормальне приміщення, де можуть люди працювати, де може бути нормальний вигляд, збережений і так далі. І от уже четвертий рік ми займаємося з пані Пушковою чим? Перепискою. Я пишу одного листа, пишу другого. Що ж вона мені відповідає? Згідно пунктом 17.15 правил використання та забудови міста Чернівці, затверджені рішенням 34-ї сесії міської ради від 4-го скликання від 7.07.2005 року номер 763, не допускається облаштування нового, зверніть увагу, нового входу в приміщення або його частини за рахунок тротуару, який внесено до переліку пам'яток архітектури, за винятком відновлення історичного входу.
Це так і є.
Вона сама пише. Розумієте? Це виняток, це відновлення історичного входу. Далі що пише? Виходом на місце встановлено, що вхід до зазначених напівпідвальних нежитлових приміщень знаходиться на дуже низькому рівні, вона відкриває Америку, і передбачатиме влаштування приямку значної глибини, ну 60 см, якщо конкретно. Зважаючи на викладене вище, відділ охорони культурної спадщини відхиляє від погодження влаштування входу на підпідвальне приміщення площі філармонії. Тобто пані Пушкова мені, власнику підприємцю, забороняє нормально ходити в це приміщення. А де охорона праці? А де норми? А де, врешті-решт, санітарні якісь? Ну, давайте подивимося, як можна сюди заходити?
А її не запрошували сюди?
Та вона не то, що забула, вона є, заходила, прийшла, подивилася, побігла і написала, ви розумієте? І четвертий рік вона займається цим відписками.
Ну а там дивіться, заходять.